Добрий день, колеги! Слава Україні! Мене звати Оберемок Иван. І в цьому відео ми поговоримо про доволі цікавий інструмент, це звіт в Microsoft Power B I, що дозволяє нам аналізувати реєстр запитів на проект. Ви вже, мабуть, бачили відео, де я демонструю звіт в Excel, що робить те ж саме. Але все-таки Power B I більш потужний інструмент, більше різних функцій, можливостей. Тому ми якраз і подивимося, як нам працювати з звітом по аналізу реєстру запитів на проект саме в Power B I. Я покажу, як їм користуватися, як його скачати, як його налаштувати. Тому від вас лайк, підписка і питання в коментарях. Я думаю, що цей інструмент вам буде цікавий і знадобиться в роботі. Так от, як нам використовувати даний звіт для аналізу реєстрів запитів на проект? По-перше, хочу сказати, що звіт в Power B I використовує дані з реєстру запитів на проект, що розміщений на нашому сервері, на сервері Microsoft Project Online. Цей реєстр ви маєте створити самостійно. От, він не йде в такій мінімальній поставці від Microsoft, але це дуже важливий звіт. Чому? А, тому що, ну, звіт, реєстр. Тому що а, в цьому реєстрі ви фіксуєте всі ініціативи, все те, що ви би хотіли реалізовувати, все те, що у вас замовили реалізовувати ваші клієнти. А, це єдиний шлях, він має стати єдиним шляхом а, проєктів в ваш портфель. А, всі ініціативи, всі побажання фіксуються саме тут. І саме тут керівництво приймає рішення, чи будемо ми в подальшому реалізовувати той, ту чи іншу ініціативу у вигляді проєктів. Тобто приймається рішення, що цей проєкт нам потрібен, і зараз ми його будемо реалізовувати. Або реалізовувати на наступний рік. От. Або передаємо в архів. Не викидаємо, передаємо в архів. А чому це важливий інструмент? Тому що без нього дуже часто, особливо великі компанії, реалізують якісь маленькі або й немаленькі проекти окремо в кожному підрозділі чи промислової одиниці, іноді дублюючи іноді ті чи інші проекти, іноді виникають конфлікти між цими проектами, іноді немає погодження з керівництвом. Тому я дуже раджу, щоб саме реєстр був єдиною точкою входу всіх проєктів вашої компанії. Це по-перше. Це якраз така систематизація використання ресурсів. На цьому періоді ви вже відмітаєте всі нецікаві вам проекти. По-друге, це зв'язок між стратегією і портфелем. Це такий місточок. Місточок між стратегією вашою, прекрасною стратегією, де описані всі ініціативи, побажання, бачення керівництва і портфелем проєктів.
В стратегії доволі часто все написано так доволі абстрактно, бачення приблизне. От, і потрібен якийсь інструмент, який перенесе це бачення далі в, в якості проекту в вашій компанії. І оцим місточком якраз і є реєстр. Він дозволяє нам е, придати форму е, цьому проекту, визначити початок, визначити кінець. Проводиться попередній аналіз, в результаті якого е, ми вже бачимо, що та чи інша ініціатива, там створення нових офісів, створення нових продуктів вже переноситься у вигляд проекту, або декількох проектів, або цілої програми. Тобто тут ми це все описуємо. Далі, звичайно, ми можемо виділити той чи інший проект, тобто запит, і створити на базі цього запиту проект. Або передати цей запит в архів. Або ще провести додатковий аналіз, якщо недостатньо інформації. Так що цей інструмент дуже важливий і е, як при активному використанні через рік е, тут буде доволі багато у вас е, запитів, е, ідей, пропозицій. От, е, як результат, дуже важко потім е, аналізувати е, цей весь перелік, він великий. Е, саме для аналізу ми і використовуємо нашу аналітику. Е, Завантажуємо файл, і перше, що ми обов'язково повинні робити, закладка основне – оновлювати дані. Натискаєте на цю кнопку, забираємо останні дані з нашого реєстру. Система звертається до Power, до Project Online, вибачайте, і завантажує а, всі дані. А, далі, наступний крок, який ми робимо. Перевіряємо якість заповнення. Всі ми люди, е, помиляємося, щось вказали, щось не вказали, десь нульові значення. Я дуже би вам радив, щоб всі ті стовпчики, які у вас тут представлені, були обов'язково заповнені. Хоча б попередню інформацію. Інакше ця вся аналітика працювати, звісно, не буде. Да? Якщо ми там забули десь поставити або початок, або дохід, або бюджет, ну, будуть, будуть дирки. Далі. Це перевірка якості заповнення. Наступний крок. Ми можемо перевіряти наші проекти по рокам, наші запити, вибачайте, запити по рокам. Ну, у мене тут поточний рік і майбутній. У вас може бути і минулий. Та? Минулий рік, відповідно, наш двадцять двадцять третій. А за рахунок аналізу минулого року ми можемо переглянути, які у нас були ініціативи, які ініціативи пішли в роботу, наскільки вони були оброблені, які ініціативи пішли в архів, скільки ми отримали прибутку, скільки ми е, витратили грошей. Разом з роками дуже раджу використовувати стан. Відкриваємо стан і кажемо, будь ласка, покажи мені стан в реалізацію. Ті проекти, що пішли в реалізацію. От, будь ласка, два проекти у нас в двадцять четвертому в реалізацію. А в архів, які ми кинули? Беремо архів. Ага, один котедж пішов в архів. Ну, чомусь не сподобався. Да? От. Е, ну і відповідно, якщо ми кажемо про двадцять четвертий рік, є е, ті проекти, які були проаналізовані, але рішення по ним не було прийнято. Е, аналізуємо минуле, перше. Друге, аналізуємо теперішній рік. Дивимося, знову таки, що у нас зараз в роботі, що у нас було передано в архів, що у нас було проаналізовано, але рішення ще керівництво чомусь не прийняло. Да? По якимось причинам ем, закрутилися, їздили в командировку, не прийняли. Надо прийняти рішення. Якщо вже значення проаналізовано, значить е, треба прийняти рішення. Є. Е, крім того, якщо я хотів би подивитися майбутнє, тобто мені би, наприклад, хотілося подивитися, а які проекти заплановані на наступний рік. Я також можу натиснути тут роки і подивитися, о, три проекти у мене зараз заплановані на двадцять п'ятий рік. От, е, деякі вже проаналізовані, от, оці проаналізовані, один проаналізований і два ще не проаналізовано, просто да, додано і ще йде по ним аналіз, тобто ще збирають дані. Е, важливий інструмент щодо аналізу е, стану, щодо аналізу наших років, нашої, нашої системи. Далі, е, аналіз по типам. Що таке аналіз по типам? Ну, тут може бути портфель, е, описаний портфель проєктів е, разом з типами проєктів. Навіщо це потрібно? Порівнювати, які з проєктів у нас е, більш чи менш прибуткові, скільки цих проєктів ми реалізовували, чи реалізуємо, чи хотіли б реалізувати в майбутньому. Да? Ми можемо подивитися, наприклад, таунхауси у нас скільки? Да? Чотири проєкти таунхауси. Е, дохід, бюджет, прибуток цих проєктів. Є. Подивитися на графік. Далі, котедж. Подивитися по котеджам. Ага, отакий дохід, бюджет і такі прибутки по котеджам. Знову таки дивимося, що це за проект. До речі, як бачите, у мене тут є окремий такий графік, який е, показує по типам. Для чого? Ну, для того, щоб керівництво Подивилося, що у нас є більш прибутковим, зробило свої висновки. Це таке побажання одного з моїх клієнтів, мені воно сподобалось, думаю, чому б ні. Хай буде оце порівняння по типам, да, подивитися, що ж мені приносить більше грошей. Таунхауси мені приносять, бачите, скільки грошей таунхауси приносять. Це порівняння по типам, по портфелям. Тут можуть бути внутрішні, зовнішні проекти, різні групи проєктів, можемо порівнювати, дивитися. Далі, що ще є? А, є ще фільтри по замовникам, ініціаторам і локації. Тобто, наприклад, подивитися, от, наприклад, старий замовник, ну я так його назвав, компанія-замовник, скільки е, замовила проєктів, який дохід ми отримали, який прибуток отримали. Да? Е, подивитися, скільки котеджів і таунхаусів. Новий замовник, скільки у нас е, грошей приніс в нашу компанію, який прибуток, можемо глянути, який замовник є для нас більш, більш цікавий, більш е, такий приємний. Далі, ініціатор. Звідки йдуть ці проекти? Хто є ініціатором? Відділ продажу, скільки дав нам проєктів? Бачите, чотири проекти дав відділ продажу. Від керівництва три проекти надійшло. Тобто можемо подивитися з різних джерел, звідки ми отримуємо наші проекти, наскільки вони цікаві, наскільки наші спеціалісти більш-менш активні в ініціації нових проєктів, і порівняти. Ну і е, третя частина – це локація, де більше всього проєктів реалізуємо. Київ, будь ласка, Львів, все є Одеса. Ну, Київ, Київ більше, да? Ано? Ні, Одеса, Одеса виграла. От, е, знову таки дивимося по грошах, по бюджетах, прибутках. До речі, е, можна зробити не тільки по типах порівняння, по локаціях, по ініціаторах, по замовниках. Все залежить що для, від того, наскільки для вас той чи інший параметр є ключовим, цікавим для, для аналізу. Все, що ви бачите, може бути перелаштоване. Тобто, за що люблю Power B I, що можна будь-які показники, будь-які стовпчики, які ви додали в свій реєстр запитів на проєкт, все це можна використати в, в цьому реєстрі і проаналізувати. До речі, у мене на моєму сайті oberemokii крапка Є послуги, консультація Microsoft Project Online і ментор Microsoft Project Online. Це якраз ті консультації, в межах яких я і допомагаю на базі ваших реєстрів, якщо є якийсь цікавий, незвичний запит, і ви хотіли б налаштувати з моєю підтримкою. Це одночасова консультація, один звіт, зустрілися, я проконсультував, зробили вам звіт, працюєте, насолоджуйтесь. Менторинг – це коли є якась велика робота, вісім зустрічей, ми поступово налаштовуємо вам і реєстр запитів, і під цей реєстр, звісно, беремо за базу цю, цю аналітику, е, міняємо під ваші побажання, е, під ваше бачення цієї аналітики весь цей звіт. Можна його використовувати. Я покажу, як налаштовувати цей звіт от, в цьому відео, в наступному блоці. Ну, а вже для чогось специфічного звертайтесь, обов'язково, обов'язково налаштуємо. Як налаштовувати, скачати і налаштовувати цей звіт, дивимося далі в цьому відео. Отже, колеги, як е, отримати цей звіт і його налаштувати, які є особливості? Ну, отримати дуже просто. Заходите на мій сайт oberemokii крапка ком, регламенти, шаблони документів, шукаємо звіт аналітику реєстрів запитів на проекти в Power B I, відкрили. От. До речі, бачите, він дуже цікаво інтегрується на сайт, можна на внутрішні ваші ресурси. Ну, я про це буду ще говорити. Бачите, можна все користується, покористуватися, подивитися, як все працює. Спускаємося донизу, вхід, реєстрація, якщо перший раз реєструєтесь, символічна оплата і скачуєте, отримаєте цей звіт. Це перше, що треба зробити. Далі, переходимо в наш реєстр і зверніть увагу. У мене, звичайно, мій набір стовпчиків, та, специфічний набір стовпчиків, і, звичайно, звіт налаштований на ці стовпчики. В Power B I ми можемо використовувати всі стовпчики, що у вас є в вашому реєстрі, <coughs> вибачте, окрім багаторядкового тексту. Оці, е, оці стовпчики ми не можемо використовувати. Тільки, ну, простий текст, вибір, все інше, будь ласка. Далі. Е, зайшли, якщо нема Power B I, зайшли на Microsoft Power B I, скачали Power B I Desktop. До речі, зверніть увагу, він є шістдесятичотирирозрядний і тридцятидворозрядний. Скачуємо той, який відповідає вашій операційній системі. Встановлюємо. Після цього заходимо під свій аккаунт, та, той аккаунт, що ви заходите на Online. Сюди на вашу основну сторінку. Далі. Відкриваємо звіт, переходимо. От, перетворення даних, основне перетворення даних. Йдемо сюди. Відкриваємо Power Query. Реєстр, натискаємо на ньому. І з першого кроку. Починаємо з першого кроку. Джерело. Натиснули на джерело і поставили тут U R L ваш. Оцей ваш U R L вашого сервера. З нього беремо. Ось він тут має бути. До дефолт. Дефолт тут не потрібен. Поставили. Окей. Далі. Зверніть увагу, у вас тут є з переліку таблиць реєстр запитів на проект. Натискаємо таблицю, тиснемо сюди. А у вас з'явиться отака навігація. Мою можна забрати, бо він буде помилку писати, у вас буде не співпадати код. Мою забираєте, ваша є. Трошки перейменування стовпчиків, я думаю, що у вас те саме е, спрацює. Якщо не спрацює, просто заберіть цей крок. Далі видалення. Зверніть увагу, е, тут дуже багато стовпчиків. І більшість з них системні, вам не потрібні. Дивитесь ті стовпчики, ну навіщо вам е, час створення, час зміни, вам це не потрібно. Дивитесь ті стовпчики, де у вас є потрібні для вас дані. Вони дуже часто е, пишуться, бачите, з таким OData, підчоркування. Оце стовпчики, які ви створили саме отут, саме в вашому, вашому реєстрі. Угу. Зрозуміло, так? Да? От. Можете по даних, що знаходяться, важливо, щоб тут були дані, по завантажених даних е- з'ясувати, які зі стовпчиків вам підходять. Далі, е- саме напроти цих стовпчиків ставимо галочку. Ну, title, понятно, назва, все інше ставимо, бачите, у мене OData, OData, OData. Це мої стовпчики. Є. Далі. У мене тип, як бачите, тип має от два значення. Зовнішній крапка котедж. Чому? Тому що у мене на моєму сервері влаштовано наступним чином міграція цих запитів зразу в портфель. І в портфелі у мене зроблено портфелі розбиті ще і по типам. Тому е, я е, використовую саме такий от механізм, він мені подобається, вважаю дуже корисним. Але для звіту цей стовпчик треба розділити. Яким чином? Наступна команда. Вона розділяє цей стовпчик, шукає крапку і, бачите, виділяє два типи. Два стовпчики тепер у нас. Основний тип, ну, можна сказати, портфель і тип. Далі.
Далі я раджу подивитися перейменування, щоб ми далі не використовували OData, іде перейменування. Перейменували все це. Чудово. Третій крок – це тип. Е, міняємо тип. Для чого? Початок, стовпчик, дата, завершення, дата, дохід, гроші, бюджет, гроші. Далі нам буде е, зручніше користуватися. Далі додаємо прибуток. Я хотів би, щоб прибуток все-таки е, вираховував сам Power B I. Дохід мінус бюджет. Далі додаємо ще R O I. R O I також дохід мінус бюджет поділити на бюджет. От. Замінюємо тип прибуток, гроші, R O I, число. Ось тут у нас заміна пішла. І додатково я ще спочатку виділяю рік, тобто додається окремий стовпчик рік. Якщо у вас назви стовпчиків співпадають з моїми, проблем ніяких, все далі запрацює. А, обновлюємо обов'язково, е, перевіряємо, чи всі кроки працюють. Далі закрити, завантажити. Автоматично система звернеться до вашого реєстру, ну вона і так уже звернулася, але тепер завантажить нам на звіт. Наступний крок, який нам треба зробити. Е, якщо у вас буде е, якась помилка, чи в таблиці, чи е, на діаграмі десь помилка, виділяєте весь цей елемент, виділяєте, е, візуалізація, от, і отут відкриваєте дані. Бачите, у мене тут всі стовпчики, які я хотів би в цій таблиці показати. Наприклад, у вас немає замовника або ініціатора. Відповідно, оцей ініціатор у вас буде відсутній. І тут буде стояти знак помилка, бо немає такого стовпчика. Забираєте його. Або хочете щось додати, у вас тут в переліку він буде. Просто стали, потягнули, потягнули сюди, та перетягнули сюди в таблицю. Те саме відноситься і до графіків, да, е, інший не дохід хочу, да, щось немає доходу, у мене тут е, отримані гроші стовпчик. Міняю, просто знаходжу стовпчик отримані гроші і засовую сюди. Є. Те саме перевіряю. Якщо якогось е, фільтру у вас немає, стали на нього, прибрали. О, додаємо. Після цього можете зробити наступне: налаштувати мобільний. Дуже цікава річ, бачите, це на мобільний вигляд. Отак виглядає в мобільному у вас цей звіт. Можете його налаштувати, змінити, знову-таки, якщо чогось немає, забрали. Далі робимо наступні речі. Заходимо. Основне, раджу опублікувати. Тобто цей звіт потрапить в ваш Microsoft Power B I Online.
Після цього ви можете встановити Power B I на мобільному телефоні або на планшеті, зайти на цей Power B I під своїм логіном і отримати ці всі звіти в такому хмаровому вигляді, тобто можете спокійно працювати. Звичайно, дані поновлюватися будуть тут, на вашій, на вашому аккаунті, або е, ви можете налаштувати автоматичне е, поновлення е, на Microsoft Power B I Online. Там є налаштування. Ну, це я розповідаю в інших відео. Якщо будуть бажання щось додатково налаштувати, щось змінити, нагадую, є мій сайт, є послуги. Будь ласка, консультація часова Project Online або вісім зустрічей, декілька звітів одночасно, багато звітів налаштовуємо і робимо під вас і реєстр, і звіти, і все, що ви забажаєте. Е, отакий от інструмент. Якщо питання, будь ласка, пишіть в коментарях, не забувайте лайки, підписки і успішних проєктів. До зустрічі!